Доброго дня! Протягом сотень тисяч років на планеті змінювались природні умови, до яких пристосовувались рослини. Ті види, що не могли пристосуватися, вимерли. Зрештою, на планеті сформувався сучасний рельєф, клімат і рослини, які здатні пристосовуватись до умов існування. Умови існування ще мають назву екологічні чинники. Це сукупність чинників живої та неживої природи, що впливають на життєдіяльність організмів. Поміж чинників неживої природи важливу роль відіграють вода, сонячне світло, тепло, ґрунт, повітря, земне тяжіння. Про деякі з них сьогодні й мова. Так, без води та світла неможливі обмін речовин, поглинання та переміщення мінеральних і органічних речовин, фотосинтез, дихання, транспірація, запліднення спорових рослин. Лише за певної температури відбуваються процеси життєдіяльності, ріст і розвиток рослин. За умовами освітлення, інтенсивністю світла чи тривалістю світлового дня рослини поділяють на світлолюбні, тіньовитривалі і тіньолюбні. У світлолюбних рослин багато продихів в листках, часто трапляється товста кутикула і розвинена стовпчаста тканина. Це береза, ковила, подорожник. Якщо рослини тіньолюбні, то у них добре розвинена губчаста тканина – мох, копитняк, фіалка, ялина. Якщо рослини тіньовитривалі, а це більшість рослин, то вони можуть жити як на інтенсивному світлі, так і витримувати деяку тінь. Це бузок, суниця, граб і багато інших рослин. За тривалістю світлового дня є рослини короткого дня та довгого дня. У рослин короткого дня цікаве те, що вони не цвітуть і не плодоносять, якщо довжина дня понад дванадцять годин. Це рослини помірно теплої зони – підсніжник, кукурудза, рис, соняшник. Рослини довгого дня не цвітуть і не плодоносять, якщо довжина дня менше дванадцяти годин. Це рослини помірно прохолодної зони. Щодо температурного режиму, рослини пристосувалися, ставши або морозостійкими, або холодовитривалими чи теплолюбними. Морозостійкі живуть в помірних і прохолодних зонах, зокрема тайги, витримують температуру до мінус п'ятдесяти градусів. Багато серед них хвойних дерев.
Холодовитривалі рослини. Дія помірних низьких температур на них не страшна. Це наші широти, тундра, а також високогір'я. Вони ростуть при температурі вище нуля градусів. Морква, горох, широколистяні дерева. І теплолюбні, не витримують холоду. Від надто високих температур захищаються смолистими речовинами та лусками на бруньках. Кактуси, огірки, помідори, дині – це рослини тропіків, теплих субтропіків і пустель. Рослини люблять воду, та не всі. Рослини бувають водні, вологолюбні, помірно вологолюбні та посухостійкі. Водні рослини частково або повністю занурені у воду. Без неї жити не здатні. Листки без продихів або невелика їх кількість знаходиться на верхній частині листкових пластинок. Це стрілолист, різні види водоростей, а також латаття біле. Вологолюбні рослини зростають на, болода, на болотах, берегах водойм. Це росичка, очерет, осока, мохи групи сфагнумів. Для кращого провітрювання тканин стебла, стебла й листки мають великі міжклітинники. Помірно вологолюбні рослини – це більшість. Вони широкі, м'які листки. Їхні листки помірно опушені або голі – липа, конвалія, фіалка. А ще посухостійка група рослин. Має потовщену кутикулу, дрібні чи трубочкоподібні тверді листки та довгі кореневі системи, зокрема верблюжа колючка. І сукуленти мають соковиті м'ясисті стебла або листки, які запасають воду. Це рослини групи молочаїв, а також велика кількість кактусів та агав. До побачення!